9-річний школяр зі штату Нью-Мексико Бобі Бредлі – нова американська знаменитість. Третьокласник самотужки здійснив політ на повітряній кулі. Це далеко не перший рекордсмен так званої молодшої вікової групи. Більше розповість Олексій Кузьменко.
9-річний повітроплавець Бобі Бредлі піднявся в небо над штатом Нью-Мексико в невеликій повітряній кулі. Політ не назвеш рекордним в сенсі висоти чи тривалості, проте для Бобі це справжній подвиг. Хлопець тепер наймолодша людина, що будь-коли в одиночку піднімалась в небо на повітряній кулі. Перед встановленням рекорду Бобі налітав 30 годин. Втім, з міркувань безпеки кулю було споряджено страховкою, а голову хлопчика захищав шолом. Бобі піднявся в повітря з самого ранку і безпечно приземлився за півгодини по тому.
Being Bobby is only 9 years old, we're celebrating with a little bit of sparkling cider rather than.
Оскільки Бобі лише 9 років, ми святкуємо його успіх з келихом сидру, а не шампанського.
У США це вже не перша історія про маленьких повітроплавців. 2 роки тому батьки шестирічного хлопчика, щоб привернути до себе увагу ЗМІ, заявили, що їх малий заліз в повітряну кулю, яку віднесло вітром. Весь цей час хлопчик насправді перебував вдома. Втім, скоро настав час для справжніх юних рекордсменів. 16-річна австралійка Джесіка Уотсон сама здійснила навколосвітню подорож. Джордан Ромеро всього у 13 років підкорив гору Еверест. Тепер у променях слави купається 9-річний Боббі. Його батьки добре розуміють тих, хто бачить у вчинку Боббі лише їх власні амбіції, але впевнені у майбутньому свого сина.
I just look forward to him having many more flights and many more hours in balloons.
Я хочу, щоб він ще багато літав, отримав ще більше льотного досвіду.
And the next celebration will be his pilot's license.
Сподіваюсь, що колись ми влаштуємо свято на честь отримання ним ліцензії льотчика.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.